Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. У мене часте і значне потовиділення, і мені це дуже заважає. Причини цього мені невідомі, а лікарі нічого не призначають. Чи можете мені щось порадити?
Гіперфункція потових залоз, цебто підвищене їхнє виділення поту, відбувається з різних причин. Це може бути і умови праці, це може бути і захворювання нервової системи, сечостатевої системи і захворювання печінки і підшлункової залози. Ми рекомендуємо із наших ліків це застосування насамперед ванн із такими нашими нонами, новітніми оздоровними наборами номер 6, номер 9, номер 8 і номер 12. Як їх проводять? По днях. І треба вважати, що ванни не повинні бути дуже гарячими. Десь 30-35 градусів за Цельсієм. Приймають їх, ці ванни застосовують по днях. Перший день, другий день, третій день, четвертий день і знову проводять. Із лікарських настоянок найкраще застосовувати, і вони дають значний ефект, це настойка синюхи блакитної, настоянка шавлії лікарської, настоянка хмелю звичайного, настоянка перстачу сріблястого, настоянка глоду і настоянка кропиви серцевої. І ці настоянки вживають по 20-30 крапель на ложку води 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Вони регулюють стан шкірного покриву людини.
Може бути значне потовиділення при серцевій недостатності. І ми ж передбачили це вживання і синюхи блакитної, і хмелю, і глоду колючого, і кропиви серцевої, які поряд із впливами на зовнішні покриви людини і попереджують і поліпшують стан серцево-судинної системи.
У складі 12-го нону ви використовуєте маловідому рослину шандра звичайна. Розкажіть про неї детальніше.
Шандра, звичайно, це багаторічна трав'яниста рослина. Раз багаторічна, значить вона на одному місці росте, поширюється і дає великі, може давати великі збори. Отже, поширена по всій Україні, росте біля шляхів, на полях, кам'янистих пагорбах та інших ділянках. Заготовляють верхівки стебла під час цвітіння. Рослина містить летку олію, дубильні речовини, слиз, сапоніни, смолисті речовини, гіркі речовини, мінеральні солі і холінові сполуки. От уже проаналізувавши, які біологічно активні речовини, можна й сказати, що ця рослина має великі можливості для лікування численних недуг, для лікування і профілактики, власне кажучи. Застосування. Препарати шандри звичайної широко застосовуються в народній медицині при гострих та хронічних захворюваннях дихальних шляхів, гепатитах та гепатохолециститах, порушенні серцевого ритму, а також при анацидних і гіпоацидних гастритах. Беруть столову ложку подрібненої рослини, заливають склянкою окропу, настоюють 30 хвилин, вживають по 50 мл 3 рази на добу за 30 хвилин до їди. Ми використовуємо цю рослину при серцевому ритмі, гіпертонії та гіпертензії ниркового походження у поєднанні з квітками та листками глоду колючого, травою вересу звичайного, материнки звичайної, коренями та кореневищами синюхи блакитної, шишками хмелю звичайної, травою собачої кропиви серцевої. Отже, з переліченого можна собі уявити, що шандра звичайна як рослина має велику лікувальну силу. Ми також використовуємо цю рослину не тільки для лікування і профілактики серцевих недугів, а й при анацидних та гіпоцидних гастритах, при захворюваннях дихальних шляхів, для лікування запальних процесів у печінці, жовчному міхурі та підшлункової залози.
Євгене Степановичу, чи є у вас учні і чи можна стати одним з них?
Є учні, і я їх з охотою, з радістю називаю. Це Маслюк Петро Іванович, це Надія Мороз, це Усенко Віра Петрівна. На жаль, померла видатний лікар Кошель Лідія Васильівна. У Рівному працює лікар, видатний також лікар Воронська Лариса Миколаївна. У Дніпропетровську працює лікар-феномен, лікар-аналізатор і лікар з великої літери, це Пімахов Василь Олександрович. Він має гострий розум, він фітотерапію знає особливо і блискуче. Чи можна стати учнем? Можна, моїм, якщо говорити. Ось оце тут на столі, якщо цей учень осилить оці всі мої фундаментальні праці з фітотерапії, фітоетнології і української народної медицини. І, безперечно, як він визнає фітотерапію як галузь, як органічну галузь, як не додаткову галузь у лікуванні чи профілактики цілий особливих основних недуг, а визнає як русло лікування і повернення людині здоров'я. Тоді можна стати моїм учнем.
Чи можете ви розказати про своє ставлення до фітотерапії Земної та Зубицьких? Наскільки, на вашу думку, ефективні їх фітопрепарати?
Ну, як я можу аналізувати ефект їхніх фітопрепаратів, як, власне кажучи, до них звертаються окремі пацієнти, і вони можуть проаналізувати і сказати, чи допомагають їхні фітопрепарати, чи не допомагають. Годиться сказати, що і родина Зубицьких, і Наталія Земна використовують ті препарати, які широко відомі в українській народній медицині і не лише в українській народній медицині. Отже, я ставлюся до них толерантно і можу сказати, що чим більше буде в нас лікарів, які знають фітотерапію, тим, безперечно, виграють наші пацієнти і їхнє здоров'я. А це основа основ фітотерапії і її успіхів у лікуванні і профілактиці багатьох недуг. А треба сказати, що фітотерапія – це універсальна медична наука для профілактики і лікування як окремих, так і цілого комплексу недуг. Отже, повторюся, про ефект лікування цих лікарів ви можете узнати у тих пацієнтів, які до них звертаються за відповідною допомогою.
Ви застосовуєте таку рослину, як підмаренник. Розкажіть, будь ласка, про її лікувальні властивості.
Підмаренник справжній. Ось він. Ось він. Підмаренник справжній – це поширена рослина, яка на Україні дуже знана. Причому знана ще із, напевно, з трипільської цивілізації, тому що вважається, що вона не лише лікувальна, а й чарівна. Дівчата у ніч напередодні Купайла зачаровували хлопців, щоб вони не знали перелюбства і були їм вірним. Отже, скажемо про цю рослину. У рослині виявлено глікозиди, дубильні речовини, летку олію, сапоніни, цитринову кислоту, аскорбінову кислоту, барвники, кумарини, сечужний фермент. Трава підмаренника справжнього здавна застосовується у народній медицині при запальних процесах у сечостатевій системі, зокрема при пієлітах, циститах, набряках ниркового походження, а також при гепатохолециститах, епілепсії, вегетоневрозах, шкірних захворюваннях, зокрема екземі та псоріазі, атеросклерозі, цукровому діабеті. Діють препарати підмаренника справжнього як сечогінний, знеболювальний, протизапальний, заспокійливі засоби.
Ми також у своїх нонах широко використовуємо цю рослину, тому що вона дає дуже ефективні наслідки.
В мене діагноз езофагіт. Лікарі нічим не можуть допомогти, адже при вживанні будь-яких фармпрепаратів мені стає гірше. Які препарати з рослин ви можете порадити мені?
Езофагіт – це захворювання стравоходу. Наша травна система починається, як всім відомо, з ротової порожнини, а потім переходить у стравохід, шлунок і дванадцятипала кишка, а потім йде товстий кишковик і так далі. Лікування названої недуги дуже тяжке, проблематичне і тривале. Ми рекомендуємо при захворюванні цією недугою варіанти пропивесану. Як їх вживати? Вживають, як правило, до їди по одній столовій ложці, можна і по дві столових ложки, в залежності від того, який буде ефект, і як лікувальний, і знеболювальний. Окрім того, як же їх вживати? Вживати, ну, найкраще вживати, як ми рекомендуємо, це до їди. По одній столовій ложці або по дві столові ложці, 3 рази чи 4 рази на добу, і четвертий раз бажано приймати перед сном. Крім того, вживання таких застосування нонів, як номер 5, номер 7 і номер 12. Дуже показані і органічно показані при цій недузі це застосування настоянок кропиви ситцевої, синюхи, медунки лікарської, хмелю звичайного, шавлії лікарської, родовика лікарського, перстачу сріблястого, подорожника великого, цикорію, так, квітки і листки глоду гречки посівної. От оце основний арсенал тих лікарських засобів, які ми використовуємо для лікування цієї недуги. Необхідно акцентувати увагу, що поряд з лікуванням необхідно звернутися на, власне кажучи, на дієтичну справу. Не можна вживати грубої їжі, не можна вживати надто кислої, надто солоної їжі, найрізноманітніших спецій. Треба вживати ті ліки, які обволікають слизову оболонку стравоходу. Це найрізноманітніші каші, це обов'язково вживання відвареної продукції, причому дуже подрібненої. Це і манні каші, і різні інші круп'яні вироби. Це не вживання солодких речей, а коли вживати особливо городину, то її треба варити довго, власне кажучи, тушкувати і вживати так, щоб вона не подразнювала слизову оболонку стравоходу.
Розкажіть, будь ласка, де і які саме клінічні досліди були проведені з вашими фітопрепаратами?
Клінічні досліди з нашими фітопрепаратами проведені інститутом імені Левка Медведя. Це новітні оздоровні набори. Проведені не лише раз, а використання їх, значить, потім підтверджено раз 4 роки і другий раз 4 роки. І термін дії до 2014 року. Клінічні 4 фармакопейні статті досліджувалися в клініці водників професор Анатолій Свинцицький. Це серцеві засоби комплексні, це лікування, захворювань дихальних шляхів, це лікування виразки шлунка і 12-палої кишки, і це лікування Лікування сечостатевої системи. Розроблені фармакопейні статті на той час були повністю застосовані і із фітопрепаратів.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.